М.
Ей, пане, це ж моя сукня. Та що ви робите?
На. Купиш собі нову.
Вибачте, але це вже занадто. Ой, будь ласка, допоможіть цим.
Так, ану, вижени її звідси, весь апетит зіпсувала.
Чому ви взагалі його...
Ну бо, тут я головний. Цей ресторан мій. І все, що тут є, належить мені.
Невже ти не розумієш? В одну мить можна втратити все.
Забирайся звідси.
Я сама піду.
І це виявилось правдою. Вона стояла на порозі смерті, а я невдовзі втрачу усе, що маю. Я взагалі її не чіпав, клянуся. О, дивіться, вона жива! Бачите, я не винен.
Ви ідіот? У неї остання стадія раку, тож вертайтесь на свою вечірку. Чи звідки ви там прийшли?
Чекайте, що?
Ти? Що ти тут робиш?
А, вечерю тобі приніс. Ти ж не встигла поїсти.
Ні. Я не хочу. Забирайся звідси.
Добре. А, так. Я не можу.
Що?
Я не можу піти. Щось мене не пускає. Я маю вибачитись перед тобою.
Прощення хочеш, та я тобі не пробачу. У мене було останнє бажання піти в найкращий французький ресторан.
Дякую.
Замовкни. Повечеряти в гарному місці, з гарною музикою, у красивій сукні. А ти все зіпсував.
Я... пробач.
Ні, я... Я тобі ніколи не пробачу. Навіть за мільйон доларів.
Так, це антисанітарія. Вона ж при смерті.
Ну, якщо так, то бактерії їй уже не нашкодять.
А, а, що відбувається?
Якщо ти не можеш піти в ресторан, то дозволь зробити тобі ресторан тут.
А, ну, добре, мені підходить. А, але у мене є два прохання.
Кажи.
А, по-перше, хочу гарну сукню.
Обернися.
А, а, по-друге, а, я хочу вечеряти з якимось красенем.
Джеймсе.
А, ні, я хотіла... Ти підійдеш на цю роль.
Я?
Угу.
Ніхто ніколи не поводився зі мною так, як ця дівчина. Здавалося, її не цікавили ні мої зв'язки, ні гроші, ні влада. І чомусь це мене зачепило. Вона була не така, як усі. Ну, так я і став мільйонером. Е, за нас?
О, ем, так. За нас. Ем.
<laughs> А ти знав, що тоді у тебе в ресторані я взагалі не мала грошей?
Що?
<laughs>
Хотіла мене обікрасти? М?
Та боже збав. Каже той, хто дере двісті баксів за равликів. <laughs>
<laughs> Підловила. Ти класна.
Що?
Та я мав... Е...
Наш ресторан зачиняється за кілька хвилин. Комплімент від шефа.
Я піду.
Е, чекай. Ем, ем, я хотіла. Дякую.
Будь ласка.
Тепер йди.
Йду. Може, на десерт завтра?
Навіть не думай у мене закохуватись. Живи, поки маєш таку можливість.
Що ж, так і зроблю.
Чекай. Я пробачаю тобі. Ні. Йди. Йди. Йди.
Я міг би далі насолоджуватись життям, але, здавалося, воно втратило для мене сенс, а може, його ніколи й не було. У мене купа грошей і можливостей, а все, чого я хочу, сидіти в тій тісній, задрипаній палаті поруч із нею. Чорт, мені потрібна тільки вона.
Що ти тут робиш?
Я просто, просто хочу побути з тобою.
Ей,
Не треба. А мені залишилось десь три дні.
я пам'ятатиму ці три дні до кінця свого життя. А взагалі-то, хто, чорт забирай, вирішив, що рівно три дні, га? Слухайте, її ж можна врятувати, так?
Ти з глузду з'їхав?
Але ж має бути якийсь спосіб, правда? Ну, не мовчіть.
Добре. Є клініка у Парижі. Вона експериментальна, але ніхто нічого не гарантує.
Добре.
За ці гроші ти міг би відкрити ще три ресторани. Це дуже дорого.
Слухайте, подивіться на мене. Подивіться, я зроблю це для неї.
Забудь, туди летіти вісім годин. Та й ти навіть не... Ти навіть не маєш дозволу від її батьків.
А хто вони?
Це неважливо.
Ні, це важливо. Хто її батько, мати? Де я можу їх знайти?
Тут я її мама. Я не хочу, щоб моя дитина страждала в останні дні свого життя. І чому я взагалі маю тобі вірити?
Тому що я зміг здійснити її мрію. Хоча ви казали, це неможливо. Я все зроблю.
Bonjour madame. Madame? Madame, ça va? Bonjour. Je m'appelle Juliette et je suis votre médecin.
Хто б міг подумати, що на тому світі говорять французькою?
Comment vous sentez-vous maintenant?
Ти не на тому світі. Ти в Парижі.
Що?
Eh oui.
О, bonjour.
Bonjour.
Вибачте, ви не могли б дати нам п'ять хвилин?
Euh, cinq minutes? D'accord. D'accord, je reviens dans un instant.
Мерсі.
Merci.
Ей, ч-ч-ч-ч-ч-ч. Що ж, сьогодні вже четвертий день, до речі.
Тож, коли я одужаю, ми можемо піти в ресторан повечеряти. Я ж досі не куштувала той десерт.
У мене більше немає ресторанів.
Що?
Але Бог послав мені ангела. І тепер, тепер у мене є ти. І я здійсню будь-яку твою мрію, обіцяю. Жодні гроші чи влада у світі не принесуть тобі щастя. Лише одна річ розпалює жагу до життя – кохання. За нього варто боротися.
О, привіт! Слухай, у мене для тебе є подарунок. Як його отримати? Дуже просто. Напиши в коментарях свою улюблену кіноцитату. Автор найзалайканішого коментаря отримує від нас ось такий прикольний мерч. Слухай, ти досі на мене дивишся і не пишеш коментарі під цим відео?